Христос воскрес, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божому благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря третє травня дві тисячі шістнадцятого року, світлий вівторок. Католицька церква візантійського обряду в сьогоднішній день згадує пам'яттю преподобного Теодора Трихіни. Святий Теодор Трихіна походив з Старгорода і був сином багатих батьків. Прагнучи досконалого християнського життя, пішов у пустелю, де постригся у ченці. Вів надзвичайно суворе життя, часто цілі дні і ночі проводив у молитві. Ходив босоніж, не накривав голови і носив тільки грубу волосінну одежу, через що його почали називати Трихіна, що означає волосінний. Бог наділив Теодора даром творення чудес. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з двадцять четвертої глави, з дванадцятого по тридцять п'ятий стишок, де є наступні слова.
Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і повернувся до себе додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус, стадій сто шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наближившись, ішов разом з ними, але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався, що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою? Ті зупинилися повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і йому каже: «Ти бо один, що мешкаєш у Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх, що таке? Вони ж йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробниці та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились, і сказали, що він живий. Деякі з наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали. Його ж вони не бачили. А він промовив до них: о безумні й повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, Поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І казали вони один до одного: чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Важливий момент ламання та благословення хліба відкрив учням очі, і вони впізнали Христа, який супроводжував їх дорогою до Емаусу. Ця дійсність відбувається і по сьогоднішній день у наших храмах, де ми також приймаємо хліб життя Пресвяту Євхаристію. Лишень залишається запитання, чи достатньо нам того, що ми один раз у році висповідались і лишень раз у році приступили до святого причастя? Чи достатньо цього, щоб наші очі, очі нашої віри відкрилися чи прозріли? На Тайній вечері, розламуючи хліб і даючи учням його як своє тіло, і даючи їм чашу з виноградним плодом, як свою кров, додав, щоб вони робили так само на спомин про нього. Якщо ж ми це робимо лише раз у році, то, напевно, ми не любимо Бога, бо про того, кого люблять, пам'ятають завжди.
Сила Божа в немочі здійснюється, не дивлячись на бідність нашого складу, він неодмінно повинен воскреснути. Тілесна смерть є тимчасове покарання за гріх. Вона попущена для того, щоб гріх закінчився зі смертю тіла, щоб людина колись перестала жити для гріха і почала жити для Бога. Святий Іриней Ліонський.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!